На Сумщині, у Сумах зокрема, навіть за умови вкрай складної та напруженої безпекової ситуації, люди не просто залишаються жити на рідній землі, а ще й працюють на результат, закладаючи підвалини на майбутнє. Яскравим прикладом того є перші підсумки реалізації реформи управління державним майном.
Кордон з країною-агресоркою, з Російською Федерацією, у нас більше п'ятсот шістдесят кілометрів. Все прикордоння, скажімо, там, в принципі, жити вже неможливо, але в Сумах ми працюємо, ми працюємо на те, щоб забезпечити і розвиток бізнесу в нашій країні, переда-, приватизуємо об'єкти, передаємо в оренду. З початку війни ми приватизували в, за дві тисячі другий, дві тисячі двадцять другий, двадцять третій роки, ми приватизували дев'ять об'єктів і до бюджету державного перерахували від приватизації цих об'єктів мільйон вісімдесят чотири тисячі гривень. А вже з початку цього року, за десять місяців цього року, ми перерахували до державного бюджету дев'яносто три мільйони вісімсот вісімнадцять тисяч гривень, при цьому продали двадцять шість об'єктів. Що стосується оренди державного майна, то оренда на Сумщині, перера-, за оренду на Сумщині перераховано до державного бюджету сім мільйонів п'ятсот вісім тисяч.
Наша знімальна група разом із представниками регіонального відділення Фонду державного майна України відвідала одне з двадцяти шести підприємств, які цього року було продано на приватизаційному аукціоні.
Саме на об'єкті, на якому ми зараз знаходимося, це державне підприємство «Експертно-технічний центр Держпраці». Підготовка його до приватизації розпочиналася ще з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому що підготовка єдиномайнових комплексів до приватизації потребує великої підготовки документів, технічної, фінансової звітності підприємства. Ця вся робота була проведена, всі документи зібрані, і у в цьому році, саме в травні місяці, було оголошено аукціон з продажу цього єдиномайнового комплексу. Переможцем був один учасник, це товариство «Електрофікатор», і даний об'єкт був проданий, кошти сплачені до державного бюджету.
Рішення про приватизацію Сумського експертно-технічного центру держпраці було прийнято в рамках реформи, яку затвердив уряд. Ця реформа спрямована на оптимізацію роботи регіональних підрозділів держпраці. Замість двадцяти двох обласних органів створюються нові міжрегіональні структури, які охоплюватимуть одразу кілька областей. Через це державне підприємство, згідно з відповідним наказом, було передане від Державної служби України з питань праці до Фонду державного майна України. Далі його виставили на аукціон через систему «Прозоро продажі».
В червні місяці цього року договір було укладено. Також умовами договору є обов'язково протягом шести місяців це збереження профілю виробництва даного підприємства та не звільнення працівників з їхніх посад.
Е, Умови договору виконуються, е, так як бачили, підприємство працює і маємо надію, що буде працювати і приносити дохід як для держави, так і забезпечувати робочими місцями наше місто.
Про поточний стан справ нового власника та перспективи розвитку даного підприємства ми дізналися у його безпосереднього керівника.
Робота змінилась в зв'язку з війною. Ви ж бачите всі, що в області твориться, всі виїжджають, але це не, ну, не привід, щоб опускати руки. Новий власник зацікавлений в продовженні тієї діяльності, якою ми займалися, тим більше він, ну, не стороння людина, у нього, в нього є своє підприємство, яке займається чимось схожим на наш вид діяльності, тому він осознанно це покупав з метою зберегти і профіль, і колектив, і напрямок діяльності.
Тож, попри війну, Сумщина впевнено рухається до кращого та прозорішого управління держвласністю. Зручно дізнатися, яке майно можна приватизувати чи орендувати у вашому місті чи громаді, можна за допомогою системи «Прозоро продажі». Це електронна система онлайн-аукціонів, яка забезпечує відкритість і чесність торгів. Тут ви знайдете детальну інформацію про кожен лот, включаючи фото, опис, початкову ціну та умови участі в аукціоні. Щоб знайти потрібний об'єкт, достатньо зайти на сайт «Прозоро продажі» і скористатися зручним пошуком. Битви виграє армія, а війну – економіка, тож бізнес повинен працювати і розвиватися. Якщо ви хочете дізнатися більше про переваги приватизації і оренди держмайна в Сумській області, не пропустіть одразу після інформаційного випуску новин на телеканалі «ВІДІКОН» соціальний проєкт «Нові правила».